І ми сьогодні будемо говорити про День героїв в контексті гідного вшанування героїв і ще конкретніше в контексті державних нагород України. Ми в студії не самі, з нами гості, яких я з величезним задоволенням рекомендую вам. У нас в студії заслужений художник України, головний спеціаліст відділу розвитку військової символіки та геральдики Головного управління розвитку та супроводження матеріального резерву Збройних сил України Олекса Руденко. Вітаю.
Вітаю вас.
Доброго ранку.
Та заслужений працівник промисловості України, автор 14 державних нагород та двох почесних відзнак України Олександр Сопов. Пане Олександре, добрий день.
Вітаю вас.
Ви знаєте, завжди дуже цікаво зустрічатися з людьми, які намалювали нагороди, тому що нагороди ми бачимо, достатньо часто, а от людей, які це створюють, найчастіше ці герої, які створюють нагороди для героїв, залишаються в тіні. Сьогодні у нас є унікальна нагода поспілкуватися. І я хочу показати зразу іще одну річ. У нас за спиною, я зараз витягну, стоїть плакат. Він називається «Державні нагороди України». Що це за плакат? Так, будь ласка, пане Олександре.
Це дуже цікава річ, яка другий раз за новітню історію, за історію України була видана. Кількістю 5 тисяч екземплярів ми зробили цей плакат, який вже почав розповсюджуватися по усім містам, містечкам, військовим частинам України. Усі окремі територіальні громади, усі військові частини, усі органи виконавчої влади будуть мати цей плакат в себе. Державні нагороди на цьому плакаті знаходяться в натуральному розмірі.
Я взагалі надзвичайно цікава тема, у мене в голові просто розсипаються зараз цілі такі низки запитань.
Нагороди?
Я чому? Я зараз достатньо часто бачу в соціальних мережах, наприклад, люди отримують якісь відзнаки. Я зараз без знецінення просто кажу якісь, поясню, що маю на увазі. І це можуть бути там відзнаки волонтерських фондів, відзнаки неурядових організацій, відзнаки церковні. Я зараз боюся щось іще пропустити. І серед всього цього державні нагороди. Який статус саме державної нагороди, чим вона відрізняється від будь-якої іншої? Хто з вас може відповісти?
Ну, напевно, давайте я скажу пару слів.
Пане Олексо, так.
Це найвищі нагороди у віншування українського громадянина від Української держави. Тому, звичайно, їхній статус абсолютно офіційний, і він знаходиться значно вище будь-яких інших, навіть відомчих нагородних систем. Бо у нас ще, окрім державних нагород, є відомчі нагороди.
Угу.
От я мав причетність до створення нагород Головнокомандувача Збройних сил України та нагород Міністерства оборони України. Ну, і багатьох відомств.
А це не державні, це відомчі вже.
Це відомчі нагороди.
Ага.
Тобто їхній статус другий серед рівних, будемо так казати, після державних.
А нагороди будь-яких волонтерських організацій, громадських фондів і так далі, це, ну, скажімо, діяльність громадських організацій.
Я гадаю, що кожна відзнака, вона має місце, має бути, але, звісно, є ті нагороди, які на найвищому рівні вручаються. І я от дивлюся на плакаті, це ж не тільки, ну, скажімо, у формі там конкретної якоїсь залізної або з іншого металу зробленої ну, медалі там, чи чогось іще, там і пістолет бачу, і ще якісь інші. Які види, вигляди, точніше, мають нагороди?
Ну, власне.
Щоб було зовсім все зрозуміло, трішечки історичний маленький екскурс.
Клас.
Люди будуть вмирати за цей шматок металу, сказав 1802 року Наполеон під час здійснення заснування першого демократичного ордену світу, ордену Почесного легіону, який і по цей час є найвідомішим у світі. Це неправда, звичайно. Герої не йдуть на смерть і не здійснюють подвиги не заради грошей і нагород, ні за щось інше, а за чогось. Захищаючи свою родину, свою державу, свою волю. Але з іншого боку, якщо доблесть не буде винагороджена, то і підлість не буде покарана, мабуть. От трішечки задумайтесь про це. І якщо до того ж герой буде забутий, а негідник нагороджений і прославлений, залишається відставити тільки три крапки.
Ну от в цьому місці, в цих трьох крапках, я зараз пригадаю, що у нас деяких академіків намагаються позбавити звання академіка, деяких народних артистів намагаються позбавити звання народних артистів, тому що іноді система державних відзнак дає все-таки збої, але зараз сучасна Україна намагається відновити цю справедливість. Я вас, пане Олександре, ось про що...
І все-таки я ж хочу почути, а які форми й види бувають? Бо ми почали з такої історичної навіть
Так.
Та-та-та.
цитати більше.
Форми державних нагород буває найпочесніше – це звання Герой України.
Угу.
Угу.
Трішечки нижче – це ордени, їх 9.
Градація, так.
Орден, військовий орден, найшанованіший зараз, це орден Богдана Хмельницького. Ордени. Далі йдуть медалі України, ну, за військову службу України, за врятоване життя, наприклад.
Угу.
І крім того, є велика ланка така відзнаки президента, яка зараз, президентські відзнаки, а зараз активно розвивається. Далі є премії, далі є почесне звання і є те, що ви сказали, іменна вогнепальна зброя. Єдина в світі, більше ніде нема такого.
Гарно, погано, це інша річ.
Це суто український феномен?
Так, це суто українське. За всю історію світу ніколи статус державної нагороди не мала зброя вогнепальна.
Цікаво, я зараз аж
Доповню Олександр Михайлович, що це пістолет «Форт»
Угу.
українського виробництва.
українського виробництва в особливому декорі з відповідним гравіруванням. Ну, годі дивуватися, українці – це нація, яка собі за герб національний свого часу обрали козака з мушкетом. Козаки ним користувалися як основним своїм символом, тобто це нація озброєних людей. Тому якраз мені здається, що наявність в нагородній системі України нагородного пістолета – це, власне, данина національній традиції.
Угу.
Тут у мене ще одне міркування. Я дуже пам'ятаю, коли радянська пропаганда дуже багато панегіриків співала автомату Калашникова, який не зовсім Калашникова, там можна багато говорити про Шмайсера, але навіть не про це. То казали, що, Боже, прямо на гербах, на прапорах багатьох країн світу є автомат Калашникова, тому це сила совєтського оружия.
Угу.
Панове, заспокойтеся, у нас на гербі був мушкет ще до того, як ваш Калашников з'явився на світі.
Абсолютно вірно, і тим більше, що коли вони це стверджують, вони забувають нагадати, що оці автомати Калашникова існують лише в гербах тих країн, які, власне, орієнтувалися на СРСР і нинішню Росію, зокрема Ангола, там всякі африканські країни і не більше. Тому Калашников у вигляді символа, ну, абсолютно такий частина російського світу.
Але якщо говорити про... Чи ти, Оленко, хотіла вже щось запитувати?
Ти ж уже продовжуєш.
Я насправді продовжую твою думку про форму. Мене завжди цікавило питання. Зірка і хрест. Зрозуміло, що хрест в радянський час не дуже шанувався, але у нас зірка продовжує бути однією з форм державних нагород. Чому?
Ну, це дуже просто. Свого часу, коли створилася взагалі система орденів, спочатку це ж були не нагороди, а організації, лицарські ордени, які потім почали відзначати своїх учасників своїх, скажімо, мілітарно-релігійних корпорацій, почали відзначати певними нагородами.
Угу.
І так створилася система. Вища форма – зірка ордену, потім знак ордену і інші стрічки ордену і так далі. Тому зірка традиційно в орденській системі була відзнакою вищих ступенів. Тому вона продовжує існувати в нашій нагородній системі. На ній побудовано на зірці багато старших ступенів нагород, зокрема, от, орден Ярослава Мудрого, наприклад, перший ступінь має зірку ордену і так далі.
Орден за мужність так само має зірку. Це достатньо традиційна для світової, зокрема європейської системи нагород форма. Кількість променів зірки, це вже ну, п'ятикутна, взагалі ми вважаємо, що варто було би, звичайно, втрутитися в ситуацію з орденом Героя України, тому що і він якраз побудований на п'ятикінцевій зірці, яка в світі абсолютно не має, скажімо, негативних конотацій, але в нашому конкретному випадку все це нас все одно відносить до того, що це, так би мовити, ну, якийсь атавізм радянської системи.
От, тобто не обов'язково п'ятикутна, так?
І якщо подивитися на цей орден, сьогодні День Героїв, він має дуже подібну форму до Героя Радянського Союзу і Героя соціалістичної праці.
Про нагороди, так.
На жаль, але кількість уже вручених нагород така, що відмінити, просто так змінити форму нагороди, це із фінансової і, головне, з ідеологічної, моральної точки зору складна задача, і, скоріше за все, це держава питання зараз не вирішить.
Угу. Із цієї системи нагород, яка існує на сьогодні, наскільки вона стала, як часто в ній відбуваються зміни і додаються інші види або, наприклад, вдосконалюються наявні нагороди?
От що треба, щоб сталося, щоб новий орден з'явився?
Зараз воля президента. От останні нагороди, усі останні нагороди вже більше 12, мабуть, 15 років робляться за ініціативою президента особисто. І вони називаються президентські відзнаки. Для цього не потрібна Верховна Рада. Це особливий вид нагород, саме президентські відзнаки.
Абсолютно точно.
І це дуже слушно зараз. Війна, а депутатський корпус, ну ми всі розуміємо, закон про державні нагороди приймався 8 років. Так що це...
Підтримую Олександра Михайловича. Зараз найбільш динамічна система – це якраз система відзнак президента України, які передбачені Конституцією України, право президента встановлювати такі відзнаки.
Угу.
Більше того, Україна знов-таки унікальна держава, бо якраз державні нагороди України спочатку були встановлені саме у формі відзнак президента України ще за президентства Кучми. За Кравчука не змогли заснувати жодної нагороди. Потім прийшов до влади Леонід.
Пан Олександр так подивився на вас, у вас...
Да, ну це да.
Ні, ну це трішечки не так.
Ну як? Ну, державна нагорода.
За почесна відзнака.
Ну, почесна відзнака президента.
Так, <laughs> самий главний знак.
Одна була. Одна. Я маю на увазі, що не було системи. Система створилася
Угу.
Так.
відзнак президента України, які через певні політичні колізії довгий час залишалися єдиними нагородами. І нарешті, після там боротьби, скажімо, гілок влади було встановлено, оце те, що Олександр Михайлович каже, закон про державні нагороди України. Внести в нього зміни оперативно наразі, ну, це утопія. Тому найбільш, як ми вже сказали, найбільш динамічна спроможність держави реагувати на ті виклики, які кидає зараз нам нинішній час, і відзначати громадян України, в першу чергу військовослужбовців, це право президента встановлювати відзнаки президента України.
А скажіть, будь ласка, ми от тут теж в перерві згадували такий історичний факт, що в 19 столітті, якщо офіцер отримував нагороду державну, то він отримав, власне, сповіщення про нагороду, а саму нагороду фізично він міг замовити, ну, хоч і у Фаберже, якщо хотілося, або на київській фабриці Фейгельсона, яку ви
Так.
Так не тільки
згадали.
Ні, де
Ну, або
тоді.
завгодно, будь ласка.
де завгодно, хоч сам склепати.
І зараз теж таке в світі.
Зараз в світі це практика. Дуже мало країн, які, власне, виготовляють, мають такі монетні двори, як у нас, бо у нас з 2009 року діє монополія держави на виготовлення державних нагород.
Ага.
Угу.
Це підписано за президентства Ющенка. Державні нагороди виготовляються виключно на монетному дворі. А в інших державах це просто так звані постачальники, наприклад, двору його королівської величності, або приватні виробники, які зарекомендували себе. Над нагородами працюють ті ж самі знамениті ювелірні фірми, такі як Cartier. У Франції це фірма Артюс Бертран, яку я вже згадував. Ну, тобто системи різні, і дійсно зараз нагороджений може замовити собі за зразком нагороду в тих металах, матеріалах.
Умовно кажучи, є замовлення на виготовлення нагороди. От потрібно створити ескіз, потрібно визначити там метал, який використовуватиметься, або що там ще може використовуватися, якийсь матеріал. Як це відбувається загалом?
Що виробник каже, PDF-очку скиньте, чи там в кривих мені макетик, я.
Є або, наприклад, комісія довго розглядає ескізи і якісь там відкидає.
Ну, от, от ми перед вами сидять люди, які якраз безпосередньо цим займаються ледь не щодня.
Так.
Кухню Олександра Михайловича я не знаю, я знаю, надходить запит. Переважно, поза як я зараз служу в Міністерстві оборони, у нас є такий 478 наказ міністерства, який передбачає, що військова частина або інший військовий організм може встановити власну відзнаку. Надсилається запит, де організація чи військова частина,
Це не державні нагороди, ви розумієте,
Угу.
це не державні, це відомчі.
так?
Надсилається запит, що от ми такі, маємо такі заслуги, такі досягнення, воювали там і там, просимо розробити нагрудний знак. І, відповідно, якщо ви маєте досвід і вмієте це намалювати і як картинку, і замотивувати, які символи там використано, погоджується це з військовою частиною, і далі відзнаки, зокрема, відомчі, затверджуються або міністром оборони, або головнокомандувачем Збройних сил. А коли мова йде про державні нагороди, є спеціальний нагородний відділ в структурі Офісу президента і є така комісія державних нагород та геральдики при президентові України, яка розглядає, власне, подані пропозиції і виносить свій вердикт. Ми пройшли всі стадії цього, якраз розробляючи державні нагороди України. От Олександр Михайлович їх аж 14, у мене трішки менше. Система така: держава формує певний запит на нагороду. От, у випадку з орденом Богдана Хмельницького, для мене це взагалі це старт моєї кар'єри. Я закінчував ще художній інститут і потрапив до Міністерства оборони в якості художника-розробника, бо ніхто інший не погоджувався. Чому? Тому що ні,
Боялися?
Роботи не було.
мова ж про те, що ми ж перманентно перебуваємо в стані бідності. І Міністерство оборони тоді звернулося до Національної спілки художників України з пропозицією, щоб художники попрацювали. І їм було задано просте питання: гроші є, грошей нема, все. Я був ентузіаст, студент, і тому мій ескіз ордена Богдана Хмельницького у співпраці, звісно, з тодішньою адміністрацією президента, це 92-й рік. Ескіз, що це?
А наскільки втручаються у створення ескізу ті, хто затверджують, наприклад, там зайва крапочка, зайвий знак, зайвий там ще якийсь символ?
Ну,
Пограйтесь ще шрифтами.
я можу сказати, що нині, якщо раптом відзнака потрапляє до комісії державних нагород та геральдики, там є дуже суворі критики, не будемо називати прізвища, ми з ними то співпрацюємо, то сваримося, і вони дійсно дуже активно, скажімо, вносять пропозиції, корективи.
Угу.
Знов пограйтеся зі шрифтами, наприклад, що у вас задрібний шрифт, треба, тобто іде дійсно процес, він дуже нешвидкий.
Такі буває, так?
У випадку з державною нагородною системою процес, як на мене, дуже вже затягнутий, але
Угу. Пане Олександре.
Будь ласка, от зараз вже мій вихід. Не зовсім так, а точніше зовсім не так. Зараз вже, ну, достатньо давно система державних нагород працює деякі, ну, по-іншому, трішечки інакше.
Трошки інакше.
Два варіанти. Україна монополіст у світі, загальноукраїнський великий конкурс, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Інколи бувало таке, що декілька сотень ескізів надсилають до департаменту державних нагород, а кромешний 99,9% це зовсім жах. Але щось є.
Угу.
І це довго, муторно, гарно, не гарно, то інша річ. Ну, в кінце кінців досить неплохі речі виходять. Це один путь. Інший путь, особливо який зараз є під час війни. Дуже зручно критикувати когось там, і тому ми дуже часто чуємо критику. Але питання треба під час війни вирішувати зараз і швидко.
Угу.
І тому останні речі, можу вам сказати, це не тільки при цьому президенті. Медаль, пам'ятна медаль 25 років виводу військ з Афганістану. Це ще Янукович. Завдання було надано мені. Перший ескіз надісланий був до адміністрації за 2 години. За 2 доби був затверджений.
Ого.
За 2 тижні я зробив перші авторські зразки. Треба щось казати? Не треба. Зараз. <laughs> Це не є дуже здорово, але це правда.
Ну, але буває і таке, я зрозумів.
Так, зараз.
А авторські зразки це ви прям самі сидите чеканите?
Ну ні, ну це підприємство, ну звичайно, але от тоді, коли було треба, ну, держава каже, треба, багато чого можна зробити.
Ага.
<laughs>
Ну так.
Я можу зараз ну, не посперечатися, сказати. Тобто мова йде про несистемність, а просто виключна якась історія, де терміново щось треба, і тоді включається вся ця машина, так би мовити,
Доповнити.
І дозвольте, я все ж таки продовжу.
за винятком, без всяких обговорень, без всяких особливих втручань якихось там рад, проведення конкурсів і так далі. Це правда, да, так теж буває.
Пане Олександре, ще одна репліка і хочу ще одну штуку потім запитати.
Да, зовсім так. Я категорично не згоден на тому, що все погано. Зараз треба.
Я хочу запитати про дещо такі незвичні форми нагород. От ми тут на цьому плакаті, який було вчора презентовано, бачимо там, наприклад, ланцюг або відзнаку з довгою стрічкою. Мені здається, що це унікальні для нас речі. Хто з вас це розробляв, якщо хтось із вас це розробляв? І чому такі речі з'являються?
Значить, ну, у нас остання нагорода, яка така була, це Орден Свободи. Це моя нагорода. Як це було при неї? Спочатку було завдання зробити орден Свободи. Був конкурс, я переміг в цьому конкурсі.
Угу.
І переміг не просто з ескізом, а зробив готовий вироб. Ющенко був вражений повністю, коли це побачив, і орден з відзнаки, ну, звичайної на колодці, от яких тут багато, перетворився по його
Ось цей орден Свободи, ми про нього зараз говоримо, так я показую?
Так. Спочатку він був трішечки інший, трішечки незначно, і він був на колодці.
Угу.
Помаранчевого кольору, до речі, майже.
Ну, це
<laughs> Ну, звичайно, так. Але шок був по якості, і було сказано трішечки збільшити, перетворити його на нашийний, і він повинен був стати вищим орденом держави. Отак і зробилося. Тобто стрічка або ланцюг – це ознака вищих орденів держави, вищих ступенів.
вищих ступенів.
Пане Олексо, ви поза ефіром згадували про, і тут до питання все-таки розширю до матеріалу, який використовується, наприклад, у тому, що ми бачимо у вигляді медалей тих самих. Ви згадували відзнаку в Британії за Кримську війну, так, хрест королеви Вікторії, якщо я не помиляюсь.
Хрест Вікторії.
Розкажіть про те, що там використовували, і про наші реалії.
Це дуже цікавий досвід, який дуже для нас важливий нині, бо, по-перше, Британія – це один з найбільших наших союзників, а по-друге, це країна з фантастичним досвідом збереження традицій. І під час Кримської війни королева Вікторія заснувала нагороду Хрест Вікторії, яка виготовляється дивовижним чином. Британці захопили під час Кримської війни декілька російських гармат, вивезли до себе на острів. І нині нагорода виготовляється з металу, вирізаного з цих російських гармат.
Навіть по сьогоднішній день?
Це по сьогоднішній день. Взагалі це рідкісна військова нагорода за всю історію. Це там, уявіть собі, 1854, зараз 2024. Наразі нагороджено лише понад 100 представників. І дуже цікаво, що серед них є один українець. Капрал канадійської армії Пилип Коновал, родом з Поділля, під час Першої світової війни здійснив подвиг. Він, будучи лікарем канадської військової частини, яка воювала на Західному фронті, він особисто знищив два німецьких кулеметних розрахунки і за це був удостоєний Хреста Вікторії з особливим привілеєм.
Угу.
В його
А в нас з чого, що і як воно? У нас обмаль часу.
зараз, да, це бронза, значить, і в його присутності король мав стояти, а він сидіти.
Так.
Ого.
Так, але зараз, звичайно, використовується для старших ступенів дорогоцінні метали, як правило, срібло, позолочене срібло, хрест, вірніше, Герой України, по-моєму, все-таки виготовляється з золота.
Супер.
Герой України виготовляється з золота 950-ї проби.
З золота.
І одна із останніх президентських відзнак, єдина національна легенда України, та вже 575.
<clears throat> Дуже високе. Так. Але решта, молодші ступені виготовляються, як правило, з латуні, з відповідним гальванічним покриттям, під білий, тим жовтий метал.
Угу.
Інколи використовується, ну, емалі, зрозуміло, і камені. От якраз Олександр Михайлович краще розповість, в Ордені Свободи використано
В Орден Свободи Сваровські.
Сваровський, да, кристали Сваровські.
Ось. Нічого тут страшного, це не діаманти, <laughs> це досить бюджетна річ, і це один із принципів, який я сповідую, коли щось роблю. І завдяки такому підходу, ну, команди, звичайно, вже задокументованих, я не зря кажу, письма є, заощаджені декілька десятків мільйонів гривень на маленьких технологічних.
Ну, тому що Україна не Туркменістан, де всі нагороди починаються з золота, але старші ступені з платини.
Угу.
Ну, це Схід, Туркменістан.
Ну, тобто держави
Да.
Тонка річ.
також між собою міряються, у кого нагороди коштовніші?
Ну, гадаю, що
Чи це, ну, у нас менше хвилини до кінця, ваша репліка, пане Олександре?
Я, на жаль, так. Чому плакат і чому так? Державні нагороди, ордени і медалі – це насправді четвертий символ держави, якщо задуматися. Герб, прапор, гімн і подивились, що ще державні нагороди. Але якщо герб, прапор і гімн – це поєднує державу з усім суспільством, то зверніть увагу, державна нагорода поєднує державу з конкретною людиною. Це єдиний такий символ. Але і це дуже потужна зброя. І якщо її треба знати для цього плакату. Все.
Її треба знати, а найголовніше, її треба намалювати. І тут ми можемо згадати і Ніла Хасевича, який малював українську державу, і Георгія Нарбута, і багатьох іще достойників. А в нашій студії сьогодні побували заслужений художник України, головний спеціаліст відділу розвитку військової символіки та геральдики Головного управління розвитку та супроводження матеріального резерву ЗСУ Олекса Руденко та заслужений працівник промисловості України, автор 14 державних нагород та двох почесних відзнак України Олександр Сопов.